Всім людям, які роблять все для перемоги і наближають її з кожним днем все більше і більше, адже, друзі, не можемо спокійно навіть оголосити склади, тому що ось такий удар на Береша, Береш на Пуканича, Пуканич. Яку передачу зараз віддає на Яцкулинця, Пуканич, Яцкулинець прострілює і Чедрик ледь-ледь не завдає удару по воротам. Ми з вами будемо зараз спостерігати. Яцкулинець, подача в штрафний майданчик і Гринишина. Здавалося б, легко забирає м'яч в руки, але... Полі, давайте все ж таки ознайомимося з Приплюк. Зараз яка передача на Пуканича. Пуканич намагався з розвороту завдати, прикластися. Буквально, що забажає для того, щоб насолодитись. Ось такий зараз удар. І подивимось, чим все завершиться. Зараз Сидоренко, як відбиває м'яч, Палич підбирає, який удар від Палича. Смачно приклався восьмий номер, але... Боднарук. Боднарук, подача, штрафний майданчик. І зараз який небезпечний момент. У тячівців. Рятує Сидоренко ситуацію. Рятує і дуже-дуже апелюють до арбітра. Про те, що все ж таки вчить на всіх парах на ворота суперника, віддає передачу праворуч. Зараз прострілює Новіков, але відскакує м'яч зараз до Русина. Хотів сказати, але відбивається Севлюш, але і капітан команди зараз рятує. Чедрик, скидка на Пуканича. Пуканич готує удар. На замасі прибирає зараз суперника, завдає удар по воротам і не прикрасою матчу цей епізод. І зараз Кий Пуканич перехоплює м'яч, тридцять четвертий номер, відскакує до Чедрика. Чедрик, удар по воротам і гол! Михайло Чедрик! сто дев'яносто голів в чемпіонаті Закарпатської області з футболу. Друзі, це фантастика. Ми вітаємо Михайла з цим показником, з цим особистим рекордом, друзі, сто дев'яносто голів. Просто вдумайтесь в цю цифру і хто знає цього гравця, той скаже, що на правил, тому потрібно грати. Яцкулин зараз наважується на удар. Який хороший удар. Виходить двадцятого номера і Гринишин. Здавалося, проблеми виникли у нього, але потім Манджос. Передача в штрафний майданчик, падіння когось з гравців Тячева. Номер Яцкулинець очікує підключення Берша. Зміщується в центр, віддає на п'ятого номера, той прострілює на Пуканича і що робить? Тячів ледь не забиває власні ворота, скидання на Веждала, Веждало скидає на Чедрика, Чедрик, удар по воротам, гол, але офсайд. Незрозумілий офсайд, незрозуміло в кого, але рішення є рішення. Подивіться зараз Гринишин, як помиляється, що робить Чедрик, не користається цим. Вибачаюся, Чогонка завдає удар по воротам. Прямо в руки Гринишину, але Реплюк зміщується в центр, віддає на Пуканича, Пуканич удар по воротам. Небезпечно. На Реплюка, Реплюк, праворуч, капітан команди, подача в цей майданчик, Яцкулинець пробиває по воротам і ледь. А в дальній кут, в дальню дев'ятку навіть не спрямовує м'яч. Подача з правого флангу зараз небезпечно. Навіть вдається Новікову завдати удару по воротам. Новіков зараз спроба номер два. Від одинадцятого. А поки зараз буде удар по воротам від Шуляка. Шуляк пробиває Сидоренко. Передачею шукати партнерів. Віддає на Чонку, підбирає Пуканич, Пуканич, пас на Чедрика, Чедрик, віч навіч, удар по воротам і Михайло. Весь Виноградів, і не тільки Виноградівщина. Котляр, передача на Фірсова, Фірсов, удар по воротам, Гринишин рятує команду, але передача на дальню стійку і Пуканич! Адріан Пуканич забиває гол тячівцям. І це... Давайте я трішки поспішу. І це перемога еф ка Севлюша. І це чемпіонська гра. І це такий важливий гол від Адріана Пуканича, який підбігає до трибун, який святкує своїм фірмовим жестом зі своїми вболівальниками, які шаленіють після того, як він забиває м'яч. Адріан Пуканич, головний тренер, легенда українського футболу. Скандують вболівальники винуватця цього забитого м'яча. Яка хороша атака від Севлюша і Ачайка на Лосинця. Лосинець виходить віч-навіч, завдає удар по воротам, але Сидоренко, браво! Браво! На трибунах. Це футбольне свято вже відчувається після цього фінального свистка від головного арбітра Лялюка. І ми дуже, дуже щиро сердечно.
Кубок, до якого команда йшла весь сезон, тріумфально виступаючи в цьому чемпіонаті. Іван Петрович Дуран вручає кубок команді, яку на Закарпатті називають Хто іспанською Барселоною, хто мадридським Реалом, а ми просто кажемо: супер-мега-екстра чемпіон Севлюш! Вітання чемпіона! Дорогі друзі, прохання, прохання, фото на згадку команд вишикуватись для фотографування.